Перед собою ви бачите два різних завданнячка, які ми повинні зробити разом. Що ж, почнімо з першого. Цифра чотири в числі п'ять тисяч шістсот тридцять чотири у пропуск разів пропуск, ніж цифра чотири в числі дванадцять тисяч сімсот сорок дев'ять. Що ж тут хоче взагалі від нас це завдання? В першому пропуску ми маємо написати у скільки разів, а у другому пропуску більше чи менше. Що ж, почнемо з першого числа. Ми маємо циферку чотири. Вона тут стоїть у розряді одиниць. А цифра чотири в другому числі стоїть у розряді десятків. Тож, у скільки разів десятки більші, ніж одиниці? Або ж навпаки, у скільки разів одиниці менші, ніж десятки? Тут четвірка буквально означає чотири в першому числі, а у другому числі вона означає сорок. Тож наша різниця – це десять разів. Так і запишемо тут десять. А потім ми маємо написати менше чи більше. чотири менше за сорок у десять разів чи більше навпаки. Четвірка є меншою у десять разів. Отже, так і пишемо у десять разів менше. Чудово! Ніж цифра чотири в числі дванадцять тисяч сімсот сорок дев'ять. І це дійсно так, четвірка у десять разів менше, ніж сорок. Що ж, чудово! Я пропоную рухатись далі до наступного завданнячка. Що ж ми маємо тут? Є число три мільйони сімсот сімдесят дев'ять тисяч двісті шістдесят чотири. Таке величезне число. У скільки разів менше значення другої цифри сім, ніж значення першої цифри сім? Що ж, спробуємо разом з цим розібратися. Перша сімка, ось ця, вона стоїть на місці сотень тисяч. Тож, сотні тисячі – це означає, що ми маємо сімсот тисяч. Уявляєте? Сім сотень тисяч. Навіть так буває. Потім друге, що ми маємо, ось цю другу сімку, вона стоїть на місці десятків тисяч. Отже, це буде сім десятків тисяч. Або ж це буде просто сімдесят тисяч.
Думаю, з цим зрозуміло. Тож, перечитаємо нашу умову ще раз. У скільки разів менше значення другої цифри сім, ніж значення першої цифри сім? Маємо сімдесят тисяч і сімсот тисяч. У скільки разів сімдесят менше за сімсот? Ну, в них різниця в один нулик. Один нулик – це десять, тобто у десять разів. Тобто десять і є нашою правильною відповіддю. Що ж, зробімо ще одну задачу. Це насправді дуже весело, ну, принаймні мені. Заповніть пропуски, щоб завершити співвідношення між двадцять п'ять тисяч чотириста тридцять та дві тисячі п'ятсот сорок три. Що ж, як ви бачите, ми маємо однакові циферки, окрім одного нулика. Що ж значить цей нулик? Він значить те, що якщо ми наше число дві тисячі п'ятсот сорок три помножимо на десять, то ми отримуємо число двадцять п'ять тисяч чотириста тридцять. Це насправді є відповіддю на наше перше питання. А питання звучить так. двадцять п'ять тисяч чотириста тридцять у десять разів менше чи більше, ніж дві тисячі п'ятсот сорок три? Як ми з вами щойно проговорили, у нас воно буде більше у десять разів. Адже якщо ми наше друге число помножимо на десять, як ми множимо на десять, просто дописуємо нулик, то ми отримуємо наше перше число, а саме двадцять п'ять тисяч чотириста тридцять. Отже, у десять разів більше. Більше. Супер! Рухаємось далі. Цифри у двадцять п'ять тисяч чотириста тридцять знаходяться на одну позицію. Тут ми маємо написати лівіше чи правіше від цифр у числі двадцять дві тисячі п'ятсот сорок три. Ось так. Що ж, я пропоную нам подумати, що ж тут буде. Ну, візьмемо порівняти для початку, наприклад, двійку. Тут у нас двійка стоїть у розряді тисяч, а в першому числі вона стояла у розряді десятків тисяч. У нас тут два десятка тисяч. Чудово. Подивимось тепер на п'ятірку. Тут п'ятірочка на місці сотень, а тут п'ятірочка на місці тисяч. Тож, що з цим відбувається? Ми бачимо, як у нас цифри зміщуються на один розряд лівіше. Або ж можемо сказати на одну позицію ліворуч.
Все, від цифр у числі. Супер! І рухаємось тепер до останнього завданнячка. В принципі, воно те ж саме, що і наше ось це перше завдання. Тут нам сказано, що ж буде, якщо ми двадцять п'ять тисяч чотириста тридцять поділимо на дві тисячі п'ятсот сорок три. Як ми і говорили до цього, у нас одне число більше від іншого в десять разів. Відповідно, коли ми їх поділимо, що у нас вийде? У нас вийде просто десять. Ось і все. Оскільки, якщо ми дві тисячі п'ятсот сорок три додамо між собою десять разів, то ми отримуємо число двадцять п'ять тисяч чотириста тридцять. Ось, в принципі, і все. Ми закінчили.